Всім привіт! Я в Італії. Сьогодні зранку вирішила піти купити фокаччу, тому що я подумала, ну, дієта то дієта, але потім не буде шансів купляти фокаччу. Коротше, ще мені сестра Руслана дала кросівки з Тему, які треба назад повернути, відправити. Думаю, ну Аня, ну що ти не справишся? Справишся. <laughs> Трошки стрьомненько, але думаю, ну якось на пальцях там скажу, що типу коротше, з перекладачем на телефоні якось відправлю. Коротше, спочатку йду на пошту, тому що думаю, ну що я буду тягатись тою фокачею. Йду на пошту, сідаю, чекаю. Бачу, що у всіх є номерки. Думаю, все, мені <laughs> треба номерок, тому що всі з номерками, їх визивають по номерках, а мене ніхто не визиває. Думаю, так, треба взяти номерок. Підходжу до того апарату, щось не бачу там кнопки взяти номерок, беру якийсь то номерок вже. Там якась бабулька теж не знала, я подивилась, як їй допомогли, і потім сама взяла. Взяла я номерок. Потім я подивилася, що там можна ще взяти номерок окремо для відправки посилок. Взяла ще номерок для відправки посилок. Чекаю, сиджу. Довго чекала, півгодини, мені здається, вони обслуговували двох людей. Просто дві каси, оці віконця було відкрито, і обслуговували півгодини, реально. Там вже черга з 10 людей зібралася. Я, слава Богу, третя. Коротше, сиджу, сиджу, потім підходжу до віконця, кажу, в мене два номерки, не знаю, коротше, як я там об'яснила, але кажу, що мені на перекладачі показали, що мені треба відправити посилку. Вона така, окей, я й достаю з пакета ці кросівки, і вона така, а де твоя коробка? <laughs> Я така, не знаю. Типу, це з Тему, воно в пакеті приходить. Вона така, зараз подивлюсь. Слава Богу, була добра жіночка, вона там знайшла якийсь пакет, до якого можна покласти. І, коротше, поклала мені в пакет, але каже, тобі треба пойти там в бакачерію, треба розпечатати отой, ну, типу, документ, щоб відправити посилку. Я така, прикол. Думаю, ладно. Коротше, вона взяла посилку, взяла ці кросівки і мене відправила. Каже, ти, якщо що, потім прийдеш, не треба стояти в черзі. Ну, коротше, <laughs> вже рука болить тримати телефон, але історія цікава. Коротше, я вже пішла, іду і думаю, де ж та бакочерія? Бачу тільки там кафешку якусь, думаю, боже, зараз іти шукати, що йому казати. Тому що, як сказати, мені треба розпечатати файл і можна, будь ласка, електронну пошту. Це, звісно, <laughs> цікаво. Ну, я ще намагалась тренуватись, не нервувати. Тому що, ну, в принципі, це взагалі не проблема. Ну, взагалі-то, якщо так думати, то нервів це не коштує. Все вирішається, все там, ну, інтернет є, телефон є, все супер. Коротше, я така йду і бачу Марко. Це чоловік Мами Руслана. І я ж така, о, покладу от сюди руку. Коротше, я така думаю, зараз я його зловлю. Перебігаю дорогу, там немає де пішохідного переходу. Перебігаю дорогу, така: "Ciao, Марко, aiutami, per favore". Коротше, кажу, що допоможи мені, будь ласка. Кажу, що мені треба, я йому перекладачі переклала, що мені треба розпечатати форму для відправки кросівок. І мені треба туди. Типу, він каже: "А, тобі туди". Я така, він такий: "Пішли, хочеш, щоб я з тобою пішов?" Я кажу: "Ну да, можна, щоб ти зі мною пішов". Потім він такий іде. І я така думаю, а може, він кудись йшов, йому треба там по часу. Я така перекладаю в перекладачі, типу, в тебе є час? Він каже: Да, це типу 2 хвилини в мене є. Я така вже піднапряглась, думаю, боже, на що я його попросила? Але думаю, це судьба. Він прийшов, все за мене сказав, все заповнив на телефоні цю електронну пошту, тому що він диктував її, а не було її ніде написано. І, коротше, да, я розпечатала, слава Богу, мені Руслан дав монетки, я заплатила 1 долар і потім пішла, віддала оцю форму, і потім заплатила, нічого я не платила, це було безкоштовно. І все, і пішла, вона мені дала ще чек. Потім йду я за цією фокаччею. Коротше, підходжу, дивлюсь, а там зазвичай стоїть така стойка, і там номерки треба брати, щоб ставати в чергу. І вони теж, у них є таке табло з цифрами, і вони натискають, і там цифри. Я ж така думаю, у всіх є ці номерки, а в мене нема. Підходжу до цієї штуки, там їх не торчить. Тобто зазвичай вони стирчать з цієї штуки. Я така: може, закінчились, ну вже 11, може все. Коротше, я стою така, зайшла, подивилась, іншої штуки нема. Думаю, ну ладно, ну що робить? Підходить дідулька. Ой, мені сьогодні бабульки, дідульки спасають просто. Коротше, підходить дідулька, ні, бабулька, в цей раз бабулька теж підходить. Та чи дідулька, вже забула. Коротше, відкриває цю прям штуку, то був дідулька, да. Відкриває прям цю штуку, поправляє там оцей рулон з цими білетиками, закриває і бере собі білетик. Я така: "Офигеть! <laughs> Я б тут зараз стояла". Коротше, я така підходжу, думаю, для мене прям всі прокладують дорожку. <laughs> Така підходжу, беру цей білетик. Коротше, і дуже швидко вони так все обслуговували, слава Богу. І взяла я, коротше, фокачу. Вони там просто сміялись з того, як я пояснюю. Я кажу, ну, я знаю, як сказати, типу, normale, un pezzo normale, потім я кажу, scusa, три pezze, а posso prendi questo, Also. <laughs> Як сказати також? Я забула. Я зрозумію, якщо мені скажуть, але я забула. Коротше, беру, потім беру там. <laughs> Вони сміялись, що коли я брала маленькі піцеті, я така: "Posso prendi pizzette?" І вона каже: "Є такі, такі, такі". І я така: "Tre normali e un con wurstel". Wurstel — це сосіча, коротше, сосиска. Коротше, фух, отака історія. Я справилась, вже іду додому, купила цілу цю штуку, барсету <laughs> цих фокач, купила ще печеньки, зараз зроблю розпаковку на хлібчик. Ось. Ще сьогодні думаємо поїхати всі в центр знов і вже заходити по магазинах. Можливо, мій чоловік не піде, тому що що йому там робить? Буде ходити ото, а на що тобі ото надо, а на що тобі ото надо, а ото тобі надо. А я хочу купити собі щось, можливо, купальник, тому що у нас вибір купальників в Канаді не дуже, я б сказала. Там навіть обрати нічого. Тут є і це Tezenis, Calzedonia, Intimissimi. Це тільки ті, які я просто так проходила. Ще відкрилась Манго. Тому хочу поїхати. Отак. Зараз іду додому. Цілу годину гуляла. Отак. А ви мене слухали, да? 20 хвилин. Але хочу запам'ятати цей досвід, тому що, знаєте, я пишаюсь собою, коли я. Sì, ciao. Questo. Боже, я забыла, что ты говорил. <laughs>
Devi entrare?
Sì, grazie. Вот эта странная собака постоянно гавкает на меня. И эта тетка тоже чуть-чуть странная. Но обычно Руслан говорил, как-то он говорил реклама. Забыла. И вот он там стоит, уже встречает меня. Вон, смотрите. Allora, робимо розпаковку. Зараз вам все покажу. Так, я купила печеньки. Це вже було останнє, що я замовила. Ось так виглядають. Не знаю. Я, мені здається, колись коштувала таке, але мені здається, що просто пісочне тісто. Ось такі печеньки стоїли 5 доларів, 5 євро. Але це все ж вони самі роблять. Так, ось це Здравствуйте. Так, продовжуємо. Ось це у нас піцетті. Виглядають вони ось так. Бачите? Це у нас конвурштель. Ще є просто з моцареллою. Ось так виглядають. Вони смачні. Так, показую далі. З луком. Con cipolle. Ось так виглядає. Так. Далі. З сиром. Ось така. І там посередині сир. І взяла ще звичайну. Вона виглядає ось так. Ви знаєте, як раніше, коли ми ходили за хлібом, ми їли попки від свіжого батона або хліба. Це дуже смачно. Ось така розпаковка. Якщо що, щось куплю сьогодні, то теж зроблю розпаковку. Так що не перемикайтесь.
О, от коленки то в зуб, то в бороду.
Больно. Ты что, больная? Я тебе сейчас не.
У нас есть повод поиграть, да?
Ну вам помочь. Что я тут сам сюсюкаю? Ну разливай.
Сейчас я вам всем,
Ля-ля-ля.
Ты что? Иди сюда.
сейчас я вам всем, а ну иди сюда.
Так виглядає базар. Прямо в центрі міста. Дивіться, що тут продається. Я не буду дуже знімати, тому що якось некомфортно себе відчуваю трошки. Але он хоче черешню. Кілограм 12 євро. Дивіться.
Там риба продається, якось мені незручно знімати. Пройдусь, подивлюсь, що тут, звісно, по цінах. Але просто у них в місті не дуже багато туристів, щоб ми прям йшли отак і знімали. Але, дивіться. Ну, якась так собі черешня. От 10,50 за кіло. Ось тут якась шпанка за 12 євро. Не буду її брати. Йдемо далі. Бачите, тут вже закривається. Щось все розпродали. Так, ось таке м'ясо. Ось тут різні овочі. Тут, блін, я вже заговорююсь. Коротше, ви поняли, що то були не овочі, а цей. Намагаюся людей не знімати. Тому що якось, ну, не дуже, мені б не сподобалося, якщо б мене отак знімали. Абрикоси. Бачите? Персики. Дивіться, які абрикоси. А тут спеції, гриби. Дивіться, о, яке манго. Смачне. Мені здається, я не звідти прийшла, тому треба йти далі. Тут всяка паста. Тоже не оттуда. Тут всякие какие-то вже приготовленные. Песто. Вже, бачите, закрито. Я навіть не знаю, звідки я зайшла. Мені здається, я знайшла. Зараз покажу. Так, от сюди я заходила. Ось там. Тільки подивіться, яка краса. І запах моря, дивіться, басейн, море. Це ж просто сказка. Вже в понеділок їду на море. Через день. Бачите, яка водичка.
Так виглядає електричка, на яку ми йдемо. Шукаємо. От дивіться, білетик. Ось такий буде в мене закладка в книжку.
Вон, справа. Видишь, корабли большие? А яхта, видишь, Ань, какая? Мы сейчас туда поедем. Вон там, где яхта стоит. Видишь, Ань?
Нет еще.
Dire che è possibile. Difficile, ma possibile.
Дивіться, ось так набережна з яхтами. Тут ресторан. Ці дві жіночки нас позвали на вечерю. Це вартувало того, щоб чекати 3 роки на цю відпустку. Всім привіт-привіт! Ми сьогодні приїхали на море. Ми вже були на обіді у наших теж італійців. Коротше, я нічого не знімала, тому що якось було некомфортно, знаєте, у людей вдома прийшла тут з камерою. Ну, вони мені не скажуть, що не можна, але я думаю, що Було не треба. Дивіться, ми прийшли на ось цей пляж. Називається Медуза. І дивіться просто, які волны. Вообще, я в шоці. Ребята, я думаю, що нас не пустять купатись в море. Дуже штормить. Мене тільки що спасали. <laughs> Пройшло 10 хвилин, Руслан пішов плавати. Але ось ця жіночка Лалі, це наша знайома, вона дуже гарно плаває. Вона вчитель плавання, коротше, грає в якісь ігри на воді. Забула, як називається, у мене зараз трошки руки трусяться, ще й ноги. Але, да. Волны сьогодні дуже сильні. Ось там от червоний прапор. Не можна взагалі купатись, але дуже-дуже гарно я купалась в масці. І там видно риб. Важко, важко, тому що ти пливеш, а волны тебе уносять туди кудись. Коротше, дівчатка, мене тільки що спасали <laughs> спасательним кругом. Я пішла плавати, але щось, не знаю, можливо, панічна атака, але я просто не могла дихати. Як отак от. І все, і в мене щось, коротше, я сказала, що я далі плить не можу, щоб мене спасали, тому що я реально просто на місці стояла, стрьомно. Але мене спасли. Тут всі зібрались на пляжі. Коротше. Так що будьте обережними. Так, ми вже прийшли переодягатись, дивіться. Отак. Оп.
Пусть мама, Маш, потом мы.
Відкрили. Я первая.
А я первый.
Нет, мы с тобой вместе потом
Ну, я
Я
пойдем.
быстро.
первый.
Мама быстрее делает. Закрой ее.
Ой. Мене закрили. Коротше, все, буду зараз переодягатися.
Lungo, di ferro, chiodo.
Chiodo. Chiodo.
Ah.
Ah, sorry, sorry.
Chiodo, sì.
Excuse me.
Thank you very much.
Grazie. Che bravo che sei. Guardalo, da solissimi, guarda. Poi di tutti i colori, rosa.
Sì.
Però che sono chiusi. Che bello. La natura anche bella qua.
Ань, видишь, мяч играет? Волейбол. Guarda che veloce.
Il canoa,
Глянь, Ань.
canoa polo si chiama.
Ma sono in due, eh?
No,
Mm.
Тут аварія сталася. Автобус їде. Впав хтось, дідуська збив. Так, переходимо дорогу з Кузі. <laughs> Чи з Куза? Ніяк не можу запам'ятати.
Vediamo se ce le portano ora.
Так, ідемо кудись. Vicino a casa, ближче додому, замовити піцу.
Allora cos'era?
Ну, як вам відпустка?
Ma come le volete le pizze?
Giusto. A destra? Poi a sinistra.
Так ближе.
Certo, certo, certo. Come no? Come no? Allora, 5 pizze.
Прийшли вже до наших італійців додому. Бачите, тут такий величезний балкон із ось таким видом.
Жучок. Ось так виглядає туалет в Італії. Все таке помаранчеве. Біде обов'язково. Годинники, щоб довго не сидіти.
C'ha quelle narici gigantesche.
Coniglio, non hai bussato. Perché vieni a disturbarmi a casa mia?
Casa tua? Non è casa tua, amico. Questo è il Grand Canyon.
Forse una volta, adesso è la casa del barbaro. No, io prendo, levati di sotto!
Смотри.
Угу.
Bene.
А?
Sapeva il formaggio di candela.
От так пройшов наш день. Дякую вам за перегляди.
Ар, пойдем садиться, я тебе дверь открою.
Побачимось. Пока.
Ань, рюкзак.